Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас неділя, сьогодні у нас дебати. Але не про дебати я хотів би вам розповісти. Е, значить, дуже багато є питань, чому працівники поліції так в'яло, так якось знехотя шукають техніку, там, чи то мобільні телефони, чи то якісь планшети, чи то ноутбуки. Е, я також, чесно кажучи, задавався цим питанням неодноразово, хоча особисто в мене буквально у листопаді, да, в кінці листопада, здається, викрадали мобільний телефон в тридцять першому маршруті в місті Черкаси. Але мені його знайшли там буквально за якихось місяця півтора. Телефон уже був у мене. І я часто задавався питанням, чому ж так, що працівники поліції е, ну, в'яло шукають техніку викрадену. І я про це думав буквально до вчорашнього дня. Вчора я, е, получається, їхали ми з товаришами в місто Звенигородка, виїхали ми зі Сміли е, і виявили, що забули вдома гаманці. Тобто нікого не було абсолютно коштів. Лише в однієї там дівчини був паспорт при собі, в мене два телефона, той, який в мене викрадали, і мій телефон, яким я зараз користуюсь. Тому що за той період, поки шукали мій телефон, я придбав собі інший. І ми домовилися, що зараз дівчина заносить до ломбарду телефон, і відповідно на ці кошти виручені ми заправляємо автомобіль, а коли повертаємось назад, ми просто цей телефон викупляємо. Е, значить, дівчина заходить до ломбарду, і не було їй там хвилин десять, вона після цього повертається і така, знаєте, дивиться на мене і говорить, що ну, а телефон то крадений, він в розшуку. Ну, я її заспокоїв потім, розповів ситуацію, що це його в мене шукали, цей телефон, це мій телефон. От, його ще не зняли з розшуку, ну, не, не про це мова. І, і вона говорить, що побачили працівники в базі, що телефон крадений, що е, він в розшуку знаходиться, спокійно повернули техніку і все, ніхто нічого, абсолютно ніяких кроків. Ну, вона злякана була, я її трішки заспокоїв. От, ми повернулися додому і поїхали після цього по своїх справах. І от сьогодні я вирішив особисто обійти три ломбарди і подивитись на дії працівників ломбардів, як вони ведуть себе, коли до них приносять крадену техніку, коли вона позначається, що вона в розшуці, що вона крадена. Я був у трьох ломбардах, не буду вам зараз афішувати назви цих ломбардів, ви подивитесь у відео, в яких ломбардах саме я був. Що можу сказати? Після цього відео ви, я думаю, зрозумієте, чому у нас поліція не може просто знайти всім мобільну техніку, там, я не знаю, планшети, ноутбуки, телевізори. От, особисто я це сьогодні для себе зрозумів. Е, ну, <laughs> єдине, що скажу, що ось, до речі, цей мій телефон, який у мене викрадали.
Е, так от, <laughs> в одному із ломбардів працівник, ну, наскільки був в шоці, що навіть забув свої сім-карти. Тому що по правилах ломбарду сім-карти власника виймаються, вставляються свої робочі, от, і він уже там перевіряє, е, чи справний телефон, чи в розшуку, чи не в розшуку. Так от, в одному із ломбардів працівник навіть забув ці сім-карти в телефоні. Тому от так, я думаю, що всім тепер стане зрозуміло, чому ж працівники поліції так в'яло і так слабко шукають мобільні телефони, планшети і ноутбуки. Чи хоч в одному ломбарді на мене викликали поліцію, чи хоч в одному ломбарді поцікавилися, звідки в мене ця техніка. Ви зараз це все передивитесь. Тому всім приємного перегляду, удачі вам, всього самого кращого. Доброго дня. А телефон можна вам здати, да, там на певний період якийсь?
А на який період плануєте?
Та десь тижня два, не більше.
Раніше у нас обслуговували?
Не пам'ятаю вже. Мабуть.
Документи можна?
Да, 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 звісно.
Мені прийдеться снимать защитное стекло.
А, чи та ви там, ну, перевірте, чи всі функції працюють, чи все.
Не, я просто вас предупреждаю, что если вы захочете, то вас, ну, снять нельзя, должны, ну, снять можно.
Я понял, понял. Угу, угу.
На яку суму розраховуєте?
Це я не знаю скільки. Гривень чотириста, п'ятсот. Хоча б. Мені там головне, чи він там не крадений, не в розшуку десь. Щоб знати, мало ли.
Я так понял, не ваш телефон, да?
Ні, ні.
Ну, якщо все нормально, десь около тисячі до тисячі можна.
Угу. Mm, хорошо, добре.
На всі тисячу?
Ну, я, ну, гривень п'ятсот мені шістсот мені надо.
Ні, ну я ж просто не цікавлюся, знаєте, то якщо все нормально.
Я понял. Угу. Мені головне, чи він там ніде не фігурує, зрозуміло. Мало ли. Ну що там? В розиску, да? Я понял. А взагалі, ну, можливо, його продати там можна чи якось.
У нас ні.
Ні, не можна, да?
Я сейчас можу ще його сфотографувати, всі сети пустить, хтось шукати буде.
Ага. Я понял. То ви, ну, не можете, да, його ні прийняти, нічого. Я понял. Скажіть таке питання до вас, я це все фільмував на камеру. А чому ви не викликали працівників поліції от зараз? Просто, ну, діло в тім, що в мене цей дійс- телефон дійсно викрадався, і мною була написана заява, ну його ще з бази не зняли. А чому ви не викликали зараз поліцію?
А у нас немає можливості поліції викликати поліцію.
Ну як, ну якщо ви базу дивитесь, ну якщо ви базу дивитесь, то
Ми проверяємо для своєї безопасности, щоб ми не приймали крадений телефон.
так я розумію, ну от зараз я викрав телефон, якась людина його спокійно шукає, а ви так мене спокійно випускаєте і говорите, я міг би, міг би.
Ну, у нас на камерах є, якщо хтось буде входити з запросом від М В Д, то у нас камери все покажуть, що
Я зрозумів. Ну, я так зрозумів, що ви не викликаєте, да, в разі чого поліцію, якщо вам приносять крадені речі.
ми не викликаємо.
Взагалі. А це ваша гаряча лінія.
Да.
Дякую.
Доброго дня вам. А скажіть, ласка, телефон можна здати, да, на якийсь там період?
Ломбард «Капитал», Татьяна она продлилась, и все. Больше никого не было. Нет, это было несколько дней назад, девушка приходила, мы нашли телефон, я нашла телефон в базе, сказала, что мы не можем его принять. Она сказала, что этот телефон был, но они его нашли, и все хорошо, но из базы его не убрали, как-то вот так. Ну и, собственно, пару дней назад это было. Это была девушка. Всё. Пожалуйста, всего доброго.
Це до вас телефонувало керівництво ваше, да?
А, горячая линия.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, вже сенсу нема здавати вам телефон. А чому ви, коли до вас приходила людина, ви не викликали поліцію? Якщо ви знали, що цей телефон крадений, якщо він знаходиться в базі. От зараз ви щойно говорили з керівництвом, да, з вашим, яке, до якого я щойно зателефонував.
Нет, я говорила с горячей линией нашей.
Ну я правильно, я щойно говорив з вашим оператором, у мене є записана розмова, і одразу вона до вас зателефонувала до вас сюди. А чому ви не викликали поліцію, якщо ви знали, що цей телефон, да, що він знаходиться в базі?
Я не знаю про этот телефон ничего.
Ну ви щойно ж, в мене є запис, як ви сказали, що дівчинка приходила, телефон крадений, вони його знайшли, потім не знайшли.
Я сказала, что такая, такой случай был два дня назад.
Правильно, я вам зараз можу привести цю дівчинку, і вона підтвердить, що ви поліцію не викликали. Ви її спокійно відпустили з цим телефоном, і все. Чому так?
А,
Я просто зараз роблю експеримент серед ломбардів. А чому? Чому отак ломбарди, отак? Як же ж поліція може тоді знаходити крадіїв, да, отаких телефонів, ноутбуків, якщо ви спокійно відпускаєте цих крадіїв? От, ну, дівчинка, вона могла вам говорити, що, ну, що завгодно.
а кто вы, собственно?
Іващенко моє прізвище. Чому Іващенко моє прізвище? Чому?
А кто вы? Кто вы?
Хто я?
Ну, вы пришли, задаете мне вопрос.
Да.
Кто вы?
Громадський діяч. Можете, можете зайти в Facebook, на YouTube, ви мене знайдете.
Очень приятно.
Да. Ну, так чому ви відпустили? От просто...
А почему я должна отвечать на ваши вопросы? Можно узнать?
Тобто я так розумію, що ви просто, ну, несвідомий громадянин і все, да?
Ну, ваши комментарии, это, конечно, прекрасно.
Це ломбард, ломбард Капітал. Я зрозумів. Все добре, дякую.
Ось ломбард «Наше діло». Я зараз спробую ще тут здати свій телефон, нібито крадений. Можливо, хоч тут викличуть поліцію нарешті. І проявлять свідомість свою. А можливо і ні. Побачимо. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, телефон можна вам здати на певний період? Або, можливо, і продати його.
Є у нього ж коробка зарядка?
Ні, нема, нема. Я там сім-карти вийняв, можете свою вставити.
Ви його таки оцінювали десь по імейлу за
Що-що? А, да-да-да-да-да. А якщо він, допустим, в розшуку, ви його приймаєте чи ні?
Ні.
Ні?
А він вийшов?
Да, показало, що да.
Казали, що да?
Угу. Або, можливо, його просто продати вам. Ні?
Ні. Він нікому не нужен, якщо він гроші.
Угу.
Тут де битий не работає, да?
Та ні, все працює там.
Ось хрестик не нажимає.
А, а, то можливо, він хай чуть довше побуде, бо інколи таке там бува, поки там він загрузиться.
Ну, побачимо.
Що? Не берете, да? А взагалі, ну, ні за які гроші. Ну, можливо, там хоч...
Ні за які гроші.
Ні за які гроші, да? А що показало, да, все-таки, що він в розыску?
Ну там у вас і состояние, дивіться, даже в принципі. Сенсор же не срабатує там, де тріщини.
Ага. А, а скажіть тут, пожалуйста, я фільмував нашу розмову. А чому ви не викликали поліцію? От, ну, питання до вас таке логічне.
Бо мені е, оценщик сказав, що отказ по состоянию. Це ви мене будете в Фейсбук уже вилазити?
Да. Ні, ну я, я просто обхожу не, не в один ломбард зараз, ну там ви третій. То чи чомусь, ну, в жодному ломбарді. Цей телефон дійсно крадений в мене був, я писав заяву, мені його знайшли за місяць. Але чомусь не, ну, не встиг.
Ну, у нас конкретно отказ по состоянию, у вас сенсор не работает.
А, ну я ж вам відразу сказав, що він, що він в розшуку.
Ну, я сказала оценщику, да, що пробили ваш телефон, чи він ворований. Телефони всі пробиваються в ломбарді. Чи...
Ну, так ви показали, що він в розшуку. Ну, все-таки чому ви не викликали? От?
Мені навіть ніхто його не пробивав, чи він в розшуку, чи він не в розшуку.
Ну, я вам сам сказав, що він в розшуку відразу. Я ж вам відразу сказав на камеру, що він в розшуку перебував. Просто не захотіли.
Кого?
Ну, зателефонувати в поліцію, проявити свідомість. А вдруг людина якась його шукає, там віддала зарплату свою.
Дивіться, ми ніякої інформації не маємо права надавати.
Я вас поняв. Хорошо, добре, дякую. Це в нас наше діло. А не скажете, де тут ще є ломбарди? Тільки тут, да? В центрі? Чи ще десь є? Да.
Пожалуйста, Машбуд, Шевченко.